Вітаю! Сьогодні я пропоную вам зануритись у культуру чарівного міста Львів. Перед тим, як розпочати нашу екскурсію, я хочу сказати, що для мене Львів – це маленький Краків, об'єднаний з Парижем, де кожен момент – це подорож у світ краси та неповторних вражень. І перша зупинка нашої екскурсії – це Палац Потоцьких, найвизначніша пам'ятка архітектури кінця дев'ятнадцятого століття в Україні, який є частиною Львівської національної галереї мистецтв. Зовнішньо пам'ятка нагадує французьку архітектуру. Церква Пресвятої Євхаристії у Львові – це греко-католицька церква пізньобарокового стилю. Колись тут стояв готичний костел, з якого збереглися цінні надгробки. У радянський час церкву закрили, але з дев'яностих років вона відновила свою релігійну функцію, ставши популярною серед молоді. Біля церкви знаходиться чарівна сакура, біля якої навесні постійно фотографуються люди. Італійський дворик у Львові, побудований у тисяча п'ятсот вісімдесятому році, є пам'яткою ренесанської архітектури. У дворику можна насолоджуватися атмосферою Венеції та Риму, а також смакувати італійські страви в кафе, яке знаходиться тут. Парк імені Івана Франка вважається найстарішим міським парком в Україні. Це місце відпочинку львів'ян, де вони гуляють, влаштовують пікніки або слухають музику. Якщо вже говорити про відпочинок, то не можна обійти стороною відомі львівські штруделі й сирники. На площі Ринок кожен має змогу поласувати смачною кавою і запашною випічкою. Також Львів – це не просто місто, це край, де кожна вулиця переплітається з історією, де кожен будинок – це архітектурний шедевр, а кожен вуличний куток приховує свою власну легенду. Тут можна смакувати найсмачніші страви української, європейської та єврейської кухні, а аромат кави приваблює гурманів з усього світу. У Львові кожен може знайти свій особливий куточок. Пропоную це зробити саме зараз.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Дякую за увагу! Сподіваюсь, вам сподобалась екскурсія.